Разом з ожеледицею на вулиці у травмпунктах збільшилась кількість пацієнтів з переломами та забоями. Лише з початку тижня до другої міської лікарні імені Павлусенка звернулось сто сорок житомирян, які постраждали від невдалих падінь, поділився з нами лікар-травматолог Сергій Шуліка. Про найчастіші травми та план дій після падіння далі.
За останній тиждень кількість звернень в травмпункт збільшилася майже в два рази. Травми в основному це пошкодження кісток передпліччя та ділянки гомілкостопневого суглобів. Збільшення кількості, скоріше всього, пов'язане з непогодою, ну, взагалі в Україні. При отриманні травм на вулиці потрібно звернутися в травмпункт без направлення. Ми надаємо допомогу в повному обсязі та безкоштовно. Оглянувши пацієнта, проводимо рентгенографію, при необхідності проводимо комп'ютерну томографію і вже потім вирішуємо, що далі робити. Чи це гіпсова шина, чи це оперативне лікування і госпіталізація відділення, чи на амбулаторне лікування в поліклініку відпускаємо.
Якщо це сталося вдома, можна надати першу допомогу, прикласти холодний предмет на пошкоджену кінцівку, по можливості прийняти знеболююче і викликати швидку. Найгіршим наслідком падіння може бути травма голови, тому будьте обережними, застерігають лікарі. Ходіть дрібними кроками, трохи згинайте коліна, не піднімайте ноги високо та не тримайте руки в кишенях.